Вже ранок. Схожу перевірю. А, що це було? Фух. Ну що, мам, як ти?
Добре, можеш сходити за Паркер?
Пішли на сніданок. Все, ми тоді пішли. Хоп. О, привіт. Шалом. Привіт, Джек.
На, отримай.
Стій, не роби цього. А. Ти це вже зробив? Ні. Що ти накоїв? Увечері.
О, пішли.
О, щось, щось холодно.
Коли всі заснули, не можу я спати. Піду вип'ю води. Іди сюди. Для чого ти це зробила?
Про що ти?
Не придурюйся, ти знаєш за що. Перестаньте. Я сказав, перестаньте. Пізніше. Ввечері ми провели разом час. Я зрозумів, що вона мені подобається. Паркер була дуже красива. Згодом Джек розповів мені, що Паркер любила і мене. Коли я почув це, я був дуже веселий. Зранку ми зрозуміли, що кохали одне одного.